За допомогою нашої автоматизації, тобто ми додали тут поле тригер, в якому прописали наступну логіку. Якщо статус у нас pending, тобто ще не опубліковано, ще тільки очікує, і запланований час дорівнює, запланований час знаходиться в проміжку останніх 5 хвилин, назвімо його так, не 5, вибачаю, 6, то тоді в нас це поле буде заповнюватися наступним текстом, ось таким. І після того, як це поле заповнюється текстом, в нас спрацьовує автоматизація, яка саме тригериться на цей текст. Да? Тобто when trigger is цей текст, тоді ми запускаємо простенький скрипт, згенерований чатом GPT. Ось, немає нічого складного, пізніше я поясню взагалі, що за що відповідає. Не лякайтеся.